Добрий день, шановні підписники, коментатори. Всі, хто дивиться і слухає канали Vox Veritatis і Fox Veritatis. Я б обіцяв випустити невеличке відео про те, як пацан, криворізький пацан, ішов до успіху. І це не буде історія про Зеленського, який з Кривого Рогу. Це буде історія про те, як у мене New York Times брала інтерв'ю, бо я теж пацан з Кривого Рогу. І а дев'яносто п'ятий квартал – це один із кварталів Кривого Рогу, де жили мої бабуся і дідусь по батькові. Так от, історія з New York Times почалася десь в третій декаді січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені подзвонили з незнайомого телефону, жіночий голос представився, я не пам'ятаю, ким вона представилась, журналісткою чи ні. Це пані Дар'я Мітюк, яка була перекладачем при моїй зустрічі з кореспондентом New York Times Констаном Мехе. Але позвонила вона в якийсь невдалий день. У мене був, прекрасно пам'ятаю, дуже поганий якийсь настрій. І коли мені почали втирати про те, що зі мною хоче зустрітися кореспондент New York Times, то я ще більше розізлився, тому що, ну, де я і де New York Times, ви ж розумієте. От. І розмова закінчилась, чесно признаюсь, і я за це перед пані Дар'єю вибачався раза три, і сьогодні вибачусь, закінчилась невеличкою грубістю з мого боку. І, як на мене, бо це моя, е, бачення ситуа-, моє бачення ситуації, пані е, Дар'я після цього кинула трубку. Після моєї грубості. Але, мабуть, редакційне ж завдання було редакційним завданням, і буквально через декілька хвилин вона позвонила знову, сказала, що щось перервало розмову, і розмова почалася по-новому. Крім того, що в мене був поганий настрій, крім того, що я не дуже довіряв, що це людина, яка представляє New York Times, мене збила з пантелику ще те, що постійно педалювалась тема, що ми не тільки хочемо взяти у вас там інтерв'ю, ну це нормально, вже ж декілька там видань до цього брали в мене інтерв'ю, а педалювалась постійна тема, що ми хочемо подивитися, як працює блогер, причому ми хочемо це подивитися у нього вдома, бо ви ж працюєте вдома, мабуть, у вас офісу там свого нема, бо в мене нема офісу свого, я працюю з дому.
Що ми приїдемо обов'язково в Білу Церкву, і ми прийдемо до вас додому, і нам треба подивитися, як ви працюєте. От на цьому педалювалося постійно, тому я е, ну, і відмовляв е, в цій зустрічі, тому що, ну, хто його зна, хто до мене дзвонить, та ще й хоче до мене додому потрапити. От. А мій е, будинок, <laughs> то моя фортеця, як то кажуть в Англії, і нема чого туди лізти незнайомим людям. У всякому разі, переговори йшли достатньо довго і, мабуть, там на другому чи на третьому етапі тих переговорів я таки погодився на те, що відбудеться зустріч. Все. Єдине, що я поставив умову, що все буде, дам інтерв'ю на нейтральній території, і це погодилися і з боку New York Times, але сказав, що ніякого додому, ніхто до мене додому не заявиться. У всякому разі, на тому і зійшлися. Е, от, я їм дав адресу тут місцевого кафе, де у мене вже неодноразово брали інтерв'ю. От, і таки зустрілися пані Дар'ї Мітюк, яка є перекладачем, е, паном Констаном Мехе, який є кореспондентом New York Times, і водієм, і фотографом. Е, на жаль, не пам'ятаю ні імені, ні прізвища. На фото, яке я виставляв перед інтерв'ю, там є усі. Зліва від мене і справа на фото, то водій і фотограф. За що дякую, за величезне дякую за фото. Фото дуже класні, мені сподобалося, високопрофесійні фото. І на відміну від пана Констана Мехе, водій досить притомно володів українською мовою. От. Констан Мехе українською мовою не володів, якісь там пару фраз, там, ну, типу там «добрий день» і так далі. От, але всі переговори велися е, через перекладача пані Дар'ю. Е, інтерв'ю було дуже довгим, мабуть, години зо дві, тому що допоки я розп... Констан задасть питання англійською, допоки Дар'я перекладе українською, допоки я відповім українською, а Дар'я перекладе англійською. Це було довго, трошки нудно. У мене є ця, цей запис технічний на мобільному телефоні, але викладати його немає сенсу. От, інтерв'ю було довгим, розглядалися дуже багато питань, задавав пан Констант. У всякому разі, то, що вийшло в New York Times, це, по суті, не інтерв'ю зі мною. Це інтерв'ю, не інтерв'ю, це враження кореспондента New York Times про мене і про, про мою роботу на основі того інтерв'ю, скажімо так. А інтерв'ю як такого немає.
От, вияснило, що пан Констант Мехенові читав пару книжечок з історії, і якраз з історії Голодомору в Україні. По-моєму, Шейлу Фіцпатрік він читав, наскільки я пам'ятаю, з цього питання. У всякому разі, до чого я це веду? Що я цього інтерв'ю не хотів. По двом великим причинам. Я не довіряв, що це New York Times. Ну, ви ж розумієте, що, ну, як, який New York Times і я? Ну. А по-друге, що постійно педалювалася тема, що ми до вас прийдемо додому і ми хочемо подивитися, як ви працюєте. От. Але коли вже прийшли і давали інтерв'ю, то все-таки вони сказали, ну все-таки ви можете хоча б тут у кафе е, показати, як ви говорите з росіянами і так далі. На ноутбуці, скоріш за все, то отой MacBook, отой, да, Apple'овський, там чогось не пішло. Потім е, у Дар'ї був свій ноутбук, де вже була Windows операційна система. Там все запустилося, все нормально, і хвилин двадцять, без усяких записів з мого боку, я говорив там з росіянами. Е, дуже було цікаво поглядати на реакцію кореспондента пана Констана. Ну, він не все ж там розумів. Е, мені стали зустрічатися люди з Росії, які мене знають і які починали мене хвалити, що ой, дякуємо, ну, по-русски, конечно, от, за вашу роботу. По його глазам було видно, що він не, не вірить тому, що це якось не підстроєно, не підлаштовано. Потім зустрів там дідка, з яким ми постійно там гиркаємося, я йому про таблетки нагадую, які він має випити. З тим дідком поговорили і так далі. У всякому разі, за ці двадцять хвилин було двоє чи троє росіян, потрапилися, це так теж буває рідко, які мене знають і мені дякували за мою роботу. І оце було видно, що Констант, ну, був дуже здивований, що як це воно так косяками йдуть росіяни, які мене знають і дякують за мою роботу. Ну, така, така от ситуація була. У всякому разі, цікаво було поспілкуватися, звичайно, з, з живим кореспондентом New York Times. Я дякую йому, дякую газеті New York Times, але і ще раз наголошую, що я цього інтерв'ю дуже довго не хотів і дуже довго віднікувався, особливо по цим питанням, що прийдемо додому і подивимося, як ви працюєте. От, уже коли мені сказали, ну хоча б отут ось через ноутбук в кафе ви можете показати свою роботу? Ну, ну чого ж не показати? Ну, показав свою роботу, я кажу, як на мене, то були дивовижні речі, які випадково так от трапились. В всякому разі, я ж кажу, нічого такого воєнного, як то кажуть, не було в підготовці до цього інтерв'ю. Робота йшла е, там декілька тижнів, мабуть, від першого е, дзвінка до приїзду в Білу Церкву.
Але, але відбулося це інтерв'ю. Ще раз дякую всім, хто брав в ньому участь. Тому що і я думаю, що я, ну, це інтерв'ю не скільки особисто зі мною, скільки інтерв'ю, яке показало, як непогано працюють всі українські блогери і е, на оцій інформаційно-пропагандистській ниві. Ну, я хотів би більше на інформаційній ниві працювати, але як блогер, але прийшлось працювати на, саме на інформаційно-пропагандистській ниві, ноті і так далі. Тому е, дякую всім українським блогерам, які працюють на Росію, <laughs> мається на увазі проти Росії, на українського глядача, які показують нам з вами і частині росіян нагадують, хто вони такі і що вони зробили, і що цей злочин, який зробила російська держава в першу чергу і не в останню чергу російське суспільство, що е, таке зло має бути обов'язково покаране. Світ має про це знати, і світ має нам допомагати і допомогти врешті-решт в нашій боротьбі не тільки за нас самих, а я вважаю, що за Європу в цілому і навіть за світ в цілому, як би високопарно це не звучало. Ну, бо ви ж бачите, що от буквально вчора е- і лідер Північної Кореї, і товариш, який очолює ту Запорєбрікову державу, чітко призналися, що е- вони залучали солдат Північної Кореї у, е- на території Курщини. От. Так що це світовий конфлікт, якби е, деякі панове не хотіли бачити, що це якийсь локальний конфлікт. Це не локальний конфлікт і навіть не європейський конфлікт, це світовий конфлікт. І українські блогери, і я певний, вносять велику долю, велику працю у перемогу над ворогом і, ну, чим можемо, тим допоможемо нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!